Вітаю, друзі! Нова пандемія, новий коронавірус, новий ковід. За хвилину детальніше, а поки підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, щоб продвинути його вище, і залишайтесь з нами для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою наволоччю. З вчорашнього дня засоби масової інформації пишуть, що в Китаї переповнені лікарні та поширюється новий вид респіраторного вірусу. Про це написали британські Daily Star та Independent. Вони пишуть, що зафіксовано спалах нового метапневмовірусу людини Х М П В. Тайванські ЗМІ ж заявляють про високу смертність цього різновиду сорок три відсотки і про плани запровадити надзвичайний стан у низці провінцій К Н Р. В Китаї офіційно нових штамів не підтвердили, як і високої смертності, але визнали, що йде сезонний спалах респіраторних захворювань. Дослідження дали позитивний результат на вірус грипу, метапневмовірус людини та риновірус. Ну, пригадуєте, коли ковід дев'ятнадцять починався, вони ж також, китайці, нічого не визнавали. Зокрема, збільшується захворюваність на метапневмовірус серед дітей віком чотирнадцять років і молодше. Найсильніше це проявляється в е, північних провінціях. Метапневмовірус відомий давно. Він викликає симптоми, подібні до проявів звичайної застуди та грипу. Захворювання, як правило, протікають в легкій формі, хоча і може в окремих випадках привести до ускладнень, таких як пневмонія, особливо у немовлят, людей похилого віку та людей з ослабленою імунною системою. От бачите відео, яке в соцмережах розповсюджують з людьми в китайських лікарнях. Друзі, а чи не підготовка це нової пандемії, штучної пандемії на зразок ковід дев'ятнадцять, яка була з метою нової вакцинації, нових мільярдів зароблених на цьому, смертей людей мільйонів? Не здається вам, що готують нам новий штучний удар? І що цей удар прив'язується до приходу того ж таки Дональда Трампа до влади?
Виклик ковідом вже був, а це зараз ще один. Для чого? Ну, я вже казав. Глобалісти-сатаністи, які замутили першу пандемію, готові замутити й другу. Для чого? Щоб усунути Трампа від влади через чотири роки, а через два завоювати Конгрес і Сенат. Нема в цих нелюдях нічого святого. Війна, поки не згорить наша країна, пандемія на цілий світ, вони не зупиняться ні перед чим. Це нечисть, це чорти. І ми повинні боротись з ними всіми доступними методами. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, маємо і зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.